Пункт пропуску Ужгород на українсько-словацькому кордоні не працює. Все через мітингувальників, які перекрили дорогу до пункту своїми автівками з іноземною реєстрацією. Вимоги у водіїв незмінні, аби з Митного кодексу України забрали норму, згідно якої вони кожні 5 днів повинні проходити реєстрацію на кордоні.
Ми хочемо, щоб зняли в цьому кодексі митному, який, до речі, був прийнятий злочинною владою у 2012 році, щоб були відмінені в 380 статті частині 3 дискримінаційні норми, які діють по сьогоднішній день. Влади нема, а закони її діють.
Учасники блокування постійно наголошують: акція мирна. Втім, для простих громадян незручності неабияк відчутні. Пані Тамара живе в Словаччині. Сьогодні приїхала до Ужгорода на один день, аби відвідати маму, і вже годину не може перетнути кордон.
Чого мають другі люди з-за того страдати? Ці прості люди, що вони тут перекривають, і так нічого не рішать. Я це точно знаю, що ці люди, котрі стоять, от чекають, вони і так нічого не рішать. Нехай йдуть у Київ.
Втім, в Києві, як стверджують самі протестувальники, вони вже були. Але в профільному комітеті Верховної Ради золотої середини так і не знайшли.
Там дійшло діло, як на базарі, до якоїсь елементарної торгівлі. Ми сказали, ми 10 готові платити, а вони кажуть, ні, нам треба 40 як мінімум.
Поки що роботу КПП «Ужгород» призупинено. Ані з української сторони, ані зі сторони Словаччини перетнути кордон не можна. Тому прикордонники просять охочих виїхати за кордон обрати для цього інші пункти пропуску.
Ми безпосередньо закликаємо всіх осіб, які хочуть перетнути державний кордон, перетнути його в ближайшому місці, це в населеному пункті Малий Березний, через пункт пропуска Малий Березний. Дане питання відноситься більш до компетенції митного законодавства. Державна прикордонна служба вживає всіх відповідних заходів для надійного прикриття державного кордону.
Мирний перебіг акції на кордоні контролюють патрульні поліцейські. Втім, постанову за перешкоджання дорожнього руху склали лише на один автомобіль – той, який першим заблокував рух до пункту пропуску.
Штрафували першого, а далі вже будуть працювати згідно з обстановкою. Ну, наше основне завдання – це превенція і попередження правопорушень і якихось сутичок.
Відвідав акцію протестувальників і голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Каже, допоки Верховна Рада не внесе зміни до митного закону України, подібні протести будуть тривати. Наголошує, це проблема не тільки Закарпаття, а всієї України.
Всю вину я перекладаю на Державну фіскальну службу, яка виконує закон про Митний кодекс України. Державна адміністрація не виконує закон про Митний кодекс України. І коли написана несуразниця, її треба було давно виправити. Це не є проблема, хтось думає, що це проблема тільки Закарпаття. Сьогодні це проблема всіх областей України.
Вже в суботу, 12 листопада, прокуратура Закарпатської області відкрила кримінальне провадження за статтею «Блокування транспортних комунікацій».
В рамках цього кримінального провадження вже слідчими Нацполіції проведено першочергові слідчі дії, які зняті на фото і відеокамеру. Встановлено вже автомобілі, за допомогою яких заблоковано ці дороги, встановлено власників цих автомобілів, вже їм надіслано виклики для того, щоб прийти на слідчі дії. Наразі встановлюються також особи, які є потерпілими від вказаних дій, тобто які планували чи мали виїхати за кордон цими шляхами, їм це не вдалося зробити, а також збитки, які їм спричинено.
Також прес-секретар прокуратури зазначила, подібні акції в межах компетенції міської влади. Вона мала повноваження звернутись до суду, аби заборонити проводити протест біля КПП «Ужгород».
Мав звернутися як мер міста Ужгорода Андріїв, тому що це на території міста Ужгорода. Він мав би звернутися, так як він не звернувся, так виходить, що це відбувається за його мовчазної згоди. Якби було у нас таке рішення суду, тоді правоохоронці діяли би більш суттєво, вони би мали на виконання рішення суду вже ці автомобілі разом з їх власниками перемістити в друге місце і дозволити, звичайно, їм проводити ці мирні акції і висловлювати своє бачення ситуації, але в іншому місці.
Коли розблокують пункт пропуску Ужгород, невідомо, адже протестувальники називають акцію безстроковою. За підтвердженою інформацією, заблоковано також КПП «Солотвино» у Тячівському районі. Коли розблокують пункт пропуску Ужгород, невідомо, адже протестувальники називають акцію безстроковою. За підтвердженою інформацією, заблоковано також КПП «Солотвино» у Тячівському районі.